Яка різниця між serial та cereal? Перш за все, ці два слова вимовляються абсолютно однаково. Serial, cereal, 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 cereal. Слово cereal з літерою C – це їжа, яку ми їмо на сніданок. Це каші або пластівці. Пластівці для сніданку, які зроблені з зерна. І зазвичай їх змішують з молоком і їдять на сніданок. Наприклад, I have a bowl of cereal every morning. А ви їсте пластівці на сніданок? Do you eat cereal for breakfast? Також cereals означає зернові, зернові культури. Такі рослини, як пшениця, кукурудза, рис, тобто ті, які дають зерно. І це зерно можна або їсти, або використовувати для виготовлення борошна чи хліба. Наприклад, wheat, barley and rye are all cereals. Пшениця, ячмінь і жито – це все злаки. Wheat, rice and corn are cereals. Пшениця, рис і кукурудза – це теж cereals, це зернові, це злаки. А слово serial з літерою S означає серіал. Історія, яка розділена на декілька епізодів, на декілька частин і транслюється або по телебаченню, або по радіо, або публікується в газеті чи журналі декількома епізодами, декількома частинами протягом якогось проміжку часу. This novel was made into a television serial. По цьому роману був знятий серіал. Downton Abbey is one of the Netflix most popular serials. Аббатство Даунтон – це один з найпопулярніших серіалів на Netflix. Мій улюблений, до речі, What is your favorite serial? Слово serial може використовуватися як іменник, тобто серіал, a serial, а також може бути і прикметником, тобто який, серійний, той, який публікується серіями з певною періодичністю, той, який транслюється або публікується окремими частинами, одна за одною. Це може бути a serial novel, то роман, який складається з декількох частин, з декількох книг. They are currently filming a serial drama for the B B C. A serial drama, тобто серійна драма, ми б сказали б багатосерійна драма, драма, яка складається з декількох частин, з декількох серій.
Тобто вони зараз знімають багатосерійну драму для B B C. Ви можете використовувати прикметник serial, не тільки говорячи про якісь публікації або фільми. Це, в принципі, означає серійний, той, який йде один за одним чи по порядку. She is the librarian in charge of serial publications. Вона бібліотекар, який відповідає за серійні публікації, за періодичні видання, мається на увазі. І ось ці serial publications – це magazines, newspapers, тобто журнали, газети, які виходять з певною періодичністю. І також слово serial може використовуватися в контексті, коли мова йде про особу, яка неодноразово вчиняє подібні злочини або якісь дуже погані дії. She wrote a thriller about a brutal serial killer. Вона написала трилер про серійного злочинця. Ще раз, слово cereal з літерою C – це їжа, яку ми їмо на сніданок. А слово serial з літерою S – це серіал або щось серійне, те, що виникає один за одним з певною періодичністю. От і вся різниця. Якщо було корисно, будь ласка, дайте мені знати by giving a like to this video, а я сподіваюся побачити вас в наступному відео.